Вітаю! Черговий випуск новин Ситуаційного центру муніципальної варти розпочнемо історією під кодовою назвою «Коні невинні», точніше, поні невинні.
До муніципальної варти поступив виклик, що бігають коні нічийні. Ось до їх прив'язали, знайшли хазяйку.
І як добре, що доля коней не занесла на проїжджу частину, десь в лісосмугу, а поруч з житловими дворами, де знайшлися браві ковбої з лассо. Це, звісно, жарт.
Поймал, привязал, мне. Пацаны помогли. Вот такой поняшка и вот такой красавчик.
А ось і господарка з клубу «Де коні». Ось вони, ваші улюбленці.
Вчера. Да.
Дякуємо нашим рятівникам, які переймаються долею тварин. Їм не байдуже.
Кот забежал туда. Не приходит на зов.
Це, мабуть, був кіт, що гуляє сам по собі вже третю добу. Ви в цій прогулянці зайві. А цей громадянин гуляв, певно, не сам, та ось справжніх товаришів в компанії, судячи з цього, не було.
Мы вам хотим помочь домой добраться. Мы вам хотим, чтобы вы тут не валялись, не
Наразі не можемо з'ясувати, хто цей чоловік. Він не може достати ні документи, каже, телефона нема.
Ось це вже прикро, бо як з'ясувати, хто він і звідки? Стан свідомості туманний, ніяк без допомоги медиків.
Забирають дядька.
Як трішки оклигав, пояснив, де його дім.
Доставили чоловіка додому.
Якщо говорити про винних у таких випадках, то тут перш за все стоять батьки та питання виховання дітей.
Опять побили стекла, а?
Вчера поставили.
Вирушили по гарячим слідам, бо випадок неодноразовий. Хтось навмисно шкодить комунальне майно. Підлітки, а може саме ваші хлопці серед них?
Вулицю Шапську. Шукаємо малолітніх злочинців, які б'ють вікна.
Тут навіть не шукали винних. Алкоголь зробив свою справу.
А де він живе?
Где-то на Малогі.
Близький світ, ще й вночі, ближче буде у відділок поліції для з'ясування особи. Тут на противагу алкоголю спрацювала людська небайдужість.
То есть он еще был более-менее вменяемый, но потом не, он сразу.
На сон грядущий краще колискова або казка, аж ніяк не горюча настоянка.
Комендантська година.
Уже за тобой едут.
Допомагаємо зібрати і розгублені речі.
Держи телефон. Держи телефон. Все. Так, документы вы забрали.
У службі трапляються випадки, коли треба шукати не загублені речі, а повертати додому людей, що загубилися. Дякуємо нашим уважним громадянкам, продавчиням магазину «Колокольчик».
А в карманчиках у вас нету, может, какая-то бумажечка, записочка есть? Посмотрите, пожалуйста.
Я же говорю,
А?
дочечки записываю.
Ось було добре, якщо в вашій родині проживають люди з віковими порушеннями пам'яті, записка, браслетик, бейджик були б дуже актуальні. В цьому випадку добре спрацювала спільнота чату муніципальної варти. Бабусю знайшла донька, яка вже забила на сполох.
Бабушка целости и сохранности. Всем, кто помогал в поисках родных, огромное спасибо.
Тут гучні посиденьки сусідів серед білого дня змусили громадян викликати інспекторів муніципальної варти. Пояснення одне на всіх, як і алкоголь, ще не година пік.
Это день, это не ночь.
Чисто по-человечески можно понять, что может кто-то работает, кто-то после работы устал, отдыхает.
Понятно.
Господар сказав, господар зробив, забезпечив порядок. Тут також інспектори муніципальної варти зреагували на повідомлення в чаті.
Чоловіки в нетрезвому стані буянять. Наразі викликаємо поліцію, чекаємо поліцію. Наразі спілкуються з чоловіками.
А далі за протоколом дій при порушенні громадського порядку.
Ставили чоловіків до поліції, наразі будуть виясняти, хто вони.
Перевіряю документи.
Саме наявність документів – це основна вимога правового режиму воєнного стану. Піші рейди, патрулювання, чергування в період комендантської години – це заходи профілактичної роботи задля збереження безпечної ситуації в місті, безпеки перебування в зонах відпочинку, на прибудинкових територіях.
Район Перемоги біля 6-го будинку. Порушень не зафіксовано. Біля 14-го будинку. Все тихо.
Обхід закладів відпочинку з відпуском спиртного за правило.
Базарок. Негативних елементів не зафіксовано. За трьома ліхтарями. Алкоголь ніхто не вживає.
І так цілодобово 7 діб на тиждень муніципальна варта на варті вашого спокою. І якщо його хтось порушує, набирайте без вагань нашу гарячу лінію 068 861 49 48. Ми зреагуємо, відгукнемось, допоможемо. І про це розкажемо в наших подальших випусках новин. Не пропустіть!